Наступна книга, на якій би хотів акцентувати нашу з вами увагу.
Вирощування щуки в УЗВ.
Що цієї книги було продано ледь не найбільше за останні роки, тому що, як ви самі розумієте, щука в нашій вітчизняній аквакультурі є максимально недооціненим гідробіонтом. При тому, що в країнах Європейського Союзу, в Канаді, в США вже багато-багато років це об'єкт, який не лише якийсь там біомеліоратор в ставочках, ні. Це об'єкт вирощування саме в УЗВ, що розшифровується як установка замкненого водопостачання. Якщо з'являються думки типу, та нащо щука, є ж там осетр, форель, сом африканський, то можете замислитись, а скільки коштує щуча ікра? А яка ж вона смачна, як вона естетично виглядає, і ще більш цікаве, що а наскільки ж її не вистачає на ринку? Це вже призведе вас до цікавих роздумів, тим паче, маючи в руках цю книгу, можна ознайомитись з спеціальним параграфом, який має назву «Раціональність вирощування щуки в УЗВ», де в грошах з прибутковою, дохідною, витратною частиною розписано і показано, навіщо це треба. Тим паче можу розповісти ще один невеличкий інсайт, що в книзі сучасними підходами, сучасними методологіями розказано, як боротись з канібалізмом і які результати в світі в цій боротьбі. Тож не соромтесь, купляйте, дізнавайтесь багато нового, може забажаєте якусь частину свого наявного бізнесу з аквакультури переорієнтувати на щуку або взагалі створити рибне господарство суто для вирощування цього цікавого об'єкту аквакультури, цієї цікавої смачної риби, або просто розширити свій кругозір. Тож замовляйте, не соромтесь, рухаємось далі.